Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги надається дипломна робота на тему "Розробка та програмна реалізація конструктора HTML віджетів для веб-застосунків". Об'єктом розробки є конструктор HTML віджетів для веб-застосунків, та метою розробки є розробка програмного забезпечення для створення HTML віджетів. Поставлені задачі: проаналізувати існуючі аналоги програмного забезпечення для створення HTML віджетів, вибір стеку технологій та архітектури систем, розробити структуру бази даних, розробити зручний та сучасний користувацький інтерфейс, розробити основні модулі системи та обрати формат спілкування між серверною та клієнтською частинами, та протестувати та відлагодити розроблене програмне забезпечення. На цьому слайді ви можете спостерігати таблицю порівняння сучасних середовищ для веб-розробки. Основними критеріями оцінювання у порівнянні були підтримка динамічного набору тексту, можливість встановлення зовнішніх плагінів, кросплатформеність редактору, автозаповнення коду, швидкість, легкість встановлення та малий обсяг редактору та інші. У ході проєктування архітектурної системи був обран архітектурний стиль мікросервісів. Є єдиний додаток, який будується як сукупність невеликих сервісів. Клієнт спілкується з сервером за допомогою HTTP запитів, та дані передаються у форматі JSON, чи якщо це клієнт відправляє файл, це може бути FormData. Сервер має доступ до бази даних, сховища файлів та зберігає секрети, котрі потрібні клієнту для інтеграції з зовнішніми API. Наприклад, у додатку використовується API Facebook, та сервер зберігає для нього відповідні ключі. Самим незалежним сервісом є Application Templates. Він призначений для ведення версій існуючих віджетів та створення нових, та подальшим завантаженням їх до сховища файлів. Сховище файлів, в свою чергу, це сервіс, котрий потрібен більше у production середі, тому що реалізація таких віджетів, як, наприклад, відеоплеєр, має того, що нам потрібно зберігати та хостити медіаматеріали користувача для подальшого відображення їх у віджеті. На цьому слайді представлена схема та зв'язки таблиць бази даних. Це сторінка авторизації та реєстрації користувачів. Це саме перша сторінка, яку бачить користувач перед тим, як почати користуватись веб-застосунком, веб-клієнтом. Це головна сторінка. Процес створення віджету типу Instagram-галереї.
Спочатку користувачу потрібно авторизуватись у своєму аккаунті та надати всі доступи до даних профілю. Потім, після авторизації, користувача перенаправляє на callback URL, де у разі успішної інтеграції авторизаційний код обмінюється на токен доступ та додаток має можливість отримувати дані профілю. Та після цього користувач може створити віджит та експортувати його та отримати скрипт тег, котрий він повинен впровадити в свій сайт. Процес створення віджиту типу відеоплеєр. Користувач повинен вибрати бажані відео та за бажанням кастомізувати вид плеєру, та також він його створює та получає скрипт тег, котрий він повинен впровадити в свій сайт. Так виглядають створені віджити, інтегровані на сайт користувача. У висновках хочу зазначити, що реалізація функціоналу програмного забезпечення відповідає всім вимогам. Клієнтська частина має зручний та сучасний інтерфейс, забезпечення приватності даних користувача, стабільну роботу віджитів, інтегрованих на сайт користувача. Для розробки програмного забезпечення було обрано мову TypeScript та фреймворки Node.js, Express.js для серверної частини та React.js для розробки клієнтської частини. Як базу даних було обрано MySQL, створено структуру бази даних програмного забезпечення, описано діаграму розробленої системи, обґрунтовано вибір стеку технологій та архітектуру системи. В результаті випробування розроблене програмне забезпечення дозволяє створювати, редагувати та експортувати HTML-віджети та легко інтегрувати їх на сайти користувача. Дякую за увагу!